Будівництво китайської стіни тривало з 1972 по 1974 рік. За цей час було зведено 36 під'їздів і близько 1300 квартир. Мешкає тут понад 3 тисячі осіб. Це населення середнього міста. А однією з найбільших цікавинок є дворівневі квартири на верхніх поверхах, які більше нагадують пентхауси, що стали справжнім бажаним житлом радянських часів. Завдяки своїм масштабам і монументальності ця будівля швидко здобула популярність серед місцевих жителів, а її неофіційна назва стала символом самого району. Зараз досить просто сказати «Китайська стіна», і водій таксі відразу зрозуміє, куди їхати. Будівництво китайської стіни стало початком розвитку унікального району, де поступово з'являлася вся необхідна інфраструктура для комфортного життя. Тут були побудовані дитячі садки, школи, ігрові майданчики, супермаркети та аптеки. Однією з головних родзинок того часу став перший у місті універсам на 15 кас з площею 1200 квадратних метрів, а також новий кінотеатр «Салют». Китайська стіна не просто будівля, а справжня частина історії Дніпра, яка й сьогодні залишається однією з найбільш впізнаваних архітектурних пам'яток міста.